Ну, я вам скажу, що це не було запланована дія, то стопроцентно. Почалося, я чітко пам'ятаю, дякуючи нашому шостому курсу, але це був чотирнадцятий рік, коли до мене звернулися з правого сектора, закуп-, попросили закупити е, ці хімічні грілки, пам'ятаєте? Якраз зима починалася. І от сиділа в мене група, і я їм кажу, просять, і вони кажуть, давайте зробимо таку дію на весь університет. Я говорю, давайте. Вони десь походили, порадились і організували акцію «Відмовся від кави, зігрій бійця». До речі, в інтернеті можна знайти і тих студентів, хто це організовував. І ми тоді зібрали, по-перше, шалені кошти, раз, і продукти, і теплі речі, і ми потім це все відправляли величезним бусом. І це було так легко, тому що достатньо було звернутися до когось з студентів, і це все буквально було дуже дійово. Ну і після цього якось із, більше із студентами спочатку було, тому що вони і подарунки робили до Дня Миколая, і на Пасху подарунки, і це також було досить цікаво і їм, і мені, і мені було приємно, що це як виховання молоді в якоїсь, в якійсь мірі. І вони бачили зворотній зв'язок, коли військові і медики з фронту присилали фотографії, дяки з тими іграшками, подарунками, які вони присилали їм. Ну, це було дуже, дуже позитивно. Ну, а потім вже пішло більш, <laughs> як то кажуть, важка артилерія. Це коли мої однокурсники Богдан Бойчук і його жінка Надія Архіпова, вони почали присилати вже такі медичні розхідники, і це вже з кожним роком все більше і більше. Це і для реанімації, для хірургії, перев'язки, пластирі лікувальні, шовний матеріал, ну, там можна багато перераховувати. І це вже, ну, так, досить потужно, тому що ми допомагаємо госпіталям військовим. Це Харків, Дніпро, Львів, Луцьк, де от є ми в Клевань їздили, це реабілітаційний центр. Постійно це ми робимо. Ну, <clears throat> а зараз ще, крім того, ну, навіть не знаю, як це сказати, вже воно йде як сніжний ком, приєдналась Італія, Португалія, вони передають і одяг, і медикаменти, ну, <laughs> багато всього. Хочу сказати, що волонтерство, мабуть, не може бути отак обмеженою от чисто медично військовим, хоча це, на, на жаль, мене вчора навіть так трохи <clears throat> колеги по волонтерству засмутили, тому що кажуть, ти там притримуй, то все, хто знає, що буде. Трошки так Щоб я не все роздавала зразу. Ну, я зрозуміла, про що вони намікають. Але хочу сказати, що це ще й допомога і багатодітним сім'ям. Зараз це дитячою одежею, що от мені присилають, е, іграшками. Це і дім малютки, і громадська організація «Діадім», це діти з діабетом. І е, вчора, вчора чи позавчора передавала, е, це громадська організація «Діти із спіна біфіда», це їм памперси, прокладки, також одежа, також їм передала. То так воно все тягнеться, дійсно, як сніжний ком, все більше і більше. Я просто бачу, що мені іноді не вистачає сил то все робити, то я от періодично студентів запрошую, щоб вони мені допомагали сортувати ту гуманітарку, тому що реально самому не справляєшся. Я їм дуже вдячна. Вчора от в Фейсбуці виставила пост, що я їм вдячна. Моя кураторська група вже неодноразово приходила і також цим допомагала. І мені дуже приємно. Так вийшло, в принципі, що я там була чисто, ну, співпадіння було в тому, що я була на курсах спеціалізації в Києві, якраз мені попався лютий березень. І, звичайно, що перше, що я зробила, коли приїхала в Київ, то пішла на Майдан, запитала, чи потрібна моя допомога. Мені сказали, так, потрібно. Ну, і так була всередині всіх тих дій. Ну, дуже вони такі були драматичні. Ми тоді, коли були на Майдані, вже в кінці, це був кінець березня, квітень, вирішили зробити громадську організацію «Медики Майдану». І потім люди з Харкова зробили всеукраїнську громадську організацію, і по регіонам кожної області є осередки. То я голова Тернопільського осередку. Якщо це початок був, і це було взагалі дуже легко, ну тоді було легко зі всіма. Достатньо було сказати, що ми на фронт, і це все моментально закидалося дуже багато. То тепер трошечки не так. Уже люди заморилися, і, ну, вже не так, чесно скажу. Але студенти відгукуються. І мені приємно, що вони, от коли приходять до мене, допомагають розбирати, вони і вчаться, тому що там є досить багато сучасних девайсів медичних, яких ми тут не маємо. І вони мені перепитують, ми в гуглі дивимося, що то є, читаємо, і вони ой, так цікаво, і все інше. Тому там і навчання, і допомога <laughs> йде одночасно. Підтримує моя кафедра, я дуже вдячна завжди їм за це. І вони, якщо якась акція у нас є, вони приєднуються, допомагають. Мені дуже приємно назвати Дар'ю Володимирівну Козак, яка також завжди приєднується, їхня кафедра активно співпрацює, і ми разом їздили в Клєвень тоді, і зараз вона постійно дзвонить, каже, вона і те має, і те має.
І Лариса Федонюк передавала телевізори, ми теж відправляли, правда, поштою, ну доїхала. Так що багато в університеті хто підтримує. Мені дуже приємно, ну вже нікуди не дінешся. Не дінешся, тому що постійно хтось дзвонить. От сьогодні два дзвінки, це громадська організація з Івано-Франківська, Степан Чомко, який от позавчора отримав на Верховній Раді таку досить потужну знак відзнаки, орден відзнаки третього ступеня. Він є голова організації <clears throat> спілки родин, які втратили на АТО своїх батьків чи <clears throat> братів. І він досить така гарна організація, він допомагає всім, і завжди я йому дуже багато передаю. А він ще й часто їздить на фронт, тут сьомого числа буде їхати і просить, щоб я йому підготувала для фронту медичне, там теплі речі, то я це роблю. І ще був дзвінок такий Михайло Гушоватий із Заліщик, у них теж громадська організація ветеранів війни, і вони також збираються їхати, також прохання підготувати посилки, так що куди вже дінешся? Якщо я маю що передавати, то, звичайно, я це роблю. Це, звичайно, свято День волонтера, то об'єднує багато людей. І я, дякуючи цій волонтерській роботі, я маю тепер таких посестер по всій Україні. Я знаю, що вони мені допоможуть, і я їм завжди допоможу, це навіть не обговорюється. Хотілося б, щоб в Тернополі була єдина якась спілка волонтерів, тому що вони якось трохи розрізнені, а хотілося б, щоб це було єдине. Це дуже гарно було, ми б взаємопрацювали, було б, мабуть, краще і потужніше, ніж хтось там окремо. Ну, це, може, з часом так і буде, я сподіваюся. Але взагалі волонтерство, воно в наш час, за оці сім років, воно набуло зовсім іншого значення, ніж було волонтерство до війни. Тому що раніше це була як соціальна допомога. Кому? Ну, просто там бідним, стареньким, багатодітним, в такому плані. А тепер воно зовсім інше. Це і допомога війську, і допомога медичним закладам, і ну, багато чого я вже <laughs> перед цим говорила. Сподіваюся, що так і буде надалі. Щоб скоріше закінчилась та війна.
І ми б тоді допомагали б кому? Допомагали дійсно тим, кому допомагали раніше. <laughs> Це було б найкраще. А поки такі у нас така політика і такий стан в країні, що ми мусимо триматися разом. І тому я прошу, хто хоче, хто може, приєднуватись до цього волонтерського руху і не забувати, що на фронті такі самі молоді люди, як і тут, тут нас, що зараз вчаться, я завжди це студентам кажу, що ви от прийшли на заняття, ви сидите в теплі і тішитесь, а там он, сидять в, в окопах, холодно і мусять там бути, захищати наш спокій.